Всім привіт, я знову на зв'язку. У минулих відео ми почали розглядати еволюцію зірок, і тепер ми детальніше знаємо, як живуть та еволюціонують зірки, починаючи від маленьких карликів, закінчуючи більш масивними зірками до 8 мас Сонця. Хтось живе недовго, хтось більш-менш нормально, як Сонце, а деякі такі живучі, що переживуть всіх інших разом узятих, так ще й станцюють на могилах їх пра-пра-пра-правнуків. Практично кожна така зірка закінчує життя перетворенням у білого карлика, своєрідного зіркового ходячого мерця. Життя зірок жирніших за 8 мас Сонця є найкоротшим, проте їх життя найяскравіше. Саме масивні зірки утворюють всі важкі елементи, а в кінці свого життя помирають так голосно, що про це дізнаються навіть в сусідніх галактиках. І саме на їхньому місці залишається гаряче, надзвичайно стиснуте тіло. Воно вертиться, мов ненормальне. Його розмір настільки малий, що побачити напряму з землі його майже неможливо. Але воно таке гучне, що ми фіксуємо його випромінювання. Знайомтесь, це нейтронна зірка. Нейтронна зірка – це один із найекзотичніших і найщільніших об'єктів у Всесвіті. Крім своєї екзотичності, нейтронні зірки є дуже таємничими тілами. У цьому випадку можна сказати, що ми про них хоч щось знаємо і одночасно не знаємо ніхуя. Нейтронна зірка – це тіло, з якого починаються загадкові фізичні процеси, природа яких нам вже невідома. Проте точно, що нам відомо, так це те, що нейтронні зірки є залишком дуже масивної зірки, яка спалила все своє ядерне паливо і померла катастрофічним вибухом над новою. Всі ми звикли, що об'єкти відкривають методом спочатку знайшов, роздивився, дослідив і всім про це розказав. Але про існування нейтронних зірок здогадувались ще до їх відкриття. У 1932 році Джеймс Чедвік відкрив нову елементарну частинку як нейтрон. Ми знаємо, що є протон з позитивним зарядом, навколо якого обертається електрон з негативним зарядом. Відкритий нейтрон – це частинка з нейтральним зарядом, тому і назва нейтрон. У тому ж році Лев Ландау висунув теорію більш щільних зірок, наприклад, як з нейтронів. У 1934 році Вальтер Баде та Фріц Цвікі також припустили, що існують зірки із стиснутих нейтронів. Судячи з того, як сильно здалюються білі карлики, розмір нейтронних зір повинен бути ще меншим, а значить їх хуй помітиш, навіть якщо постаратися. Проте, по ідеї, нейтронні зірки повинні мати дуже потужне радіовипромінювання, яке ми можемо піймати і таким чином знайти нейтронну зірку. У 1965 Році Ентоні Гюш та Семюел Окоє виявили потужне радіоджерело в крабоподібній туманності, але що це було, обидва вчених так і не зрозуміли. У 1967 році Йосип Шкловський дослідив рентгенівські та оптичні спостереження Скорпіона X1 і правильно дійшов висновку, що випромінювання походить саме від нейтронної зірки, але дав гальма і пізно про це повідомив. А того ж року Ентоні Х'юж зі своєю аспіранткою Джоселін Белл виявили регулярні радіоімпульси від загадкового об'єкта в сузір'ї Лисички. Ну, як виявили? Це джерело Джоселін Белл виявила. І хоч обидва відкривачі спочатку подумали, що це сигнал прибульців, саме Белл зазначила, що схоже, це все ж таки нейтронна зірка. Це тіло потім назвали PSR B 1919 плюс 21, що є нейтронною зіркою, яку ми називаємо пульсаром. Саме відкриття цього пульсару є першою відкритою нейтронною зіркою. За це відкриття Ентоні Х'юж отримав Нобелівку, а от Джоселін Белл отримала дулю з маслом, бо, на думку комісії, вона була просто аспіранткою і одночасно жінкою. Відкриття та дослідження нейтронних зір триває і досі. В молочному шляху приблизна кількість цих тіл може становити близько мільярда, але станом на 2025 рік ми відкрили лише понад 3000 пульсарів, так як їх дуже геморойно виявляти. Як утворюються нейтронні зірки, я вже згадував у попередньому відео, але давайте ж знову розжуємо цю тему. Коли в стандартних зірках випалюється весь водень з гелієм, гравітація зірки тисне на ядро, і ядро набуває виродженого стану, яке каже гравітації, бо зірки не вистачає маси для подальшого стиснення ядра, цьому заважає вироджений електронний газ. Що це таке, я пояснював минулого разу. Тому зовнішні шари скидаються і залишається білий карлик. У дуже масивних зірок навпаки, вже маса з гравітацією кажуть «а фіг тобі» і здавлюють вироджене ядро шар за шаром, синтезуючи нові важкі елементи аж до утворення залізного ядра. Залізо не є ядерним паливом, так як при синтезі не виділяє енергію, але маса стискає ядро так сильно, що в молекулах електрони вдавлюються у протони, утворюючи нейтрони. Цей процес називається нейтронізація. А завдяки надвисоким температурам та тиску нейтронізуються одразу всі атоми ядра. Протони з'їдають електрони. Простору між нейтронами стає більше. Тиск виродженого електронного газу долається, і за долі секунди ядро стискається з десятків тисяч до звичайних десятків кілометрів, поки вже нейтрони не дойдуть до виродженого стану. Утворюється неймовірно здавлене нейтронне ядро, яке швидко обертається завдяки збереженню моменту імпульса, аналогічно фігуристу, який притискає до себе руки. Але при моментальному стисненні залишається пустий простір, тому навколишня зоряна речовина падає на ядро, сильно вдаряється, і ударна хвиля від зіткнення виривається назовні, розриваючи зірку. Цей процес вибуху ми називаємо спалахом наднової, а в центрі спалаху ядро виживає, і саме його ми називаємо Нейтронною зіркою. Новоутворена нейтронна зоря має діаметр всього декілька десятків кілометрів як середнього розміру місто, але температура цього піка може сягати десятків трильйонів кельвінів. Крім вражаючої температури, нейтронна зоря вражає обертами навколо своєї осі, що становлять від десятків до сотень обертів щосекунди. Нейтронна зоря не світить видимим світлом, як звичайні зорі. Вона виділяє потужне ультрафіолетове, гамма, рентгенівське та радіовипромінювання в додачу з потужним виділенням нейтрино, яке виділяється всередині зорі та переносить всю її енергію назовні. Таким чином можна сказати, що нейтронна зоря невидима неозброєним оком, але вона виділяє смертельне випромінювання. Речовина нейтронної зорі настільки здавлена, що об'єм всього у 5 мл цієї речовини буде важити приблизно 5,5 мільярдів тонн. Висока маса та щільність породжує сильне гравітаційне поле, що створює ефект гравітаційної лінзи та заломлює випромінювання, що виділяється нейтронною зіркою. Таким чином, частини задньої поверхні для нас стають видимими. Якби ви стрибнули з висоти 1 метра на нейтронну зірку радіусом всього 12 кілометрів, ви б просто в'єбались об поверхню зі швидкістю приблизно 1400 км на секунду. Проте перед цим припливні сили спричинили славнозвісну спагетіфікацію і вас просто порвало на потік матерії. Через величезну гравітацію на нейтронній зірці діє викривлення часу, і якщо на поверхні нейтронної зірки пройде 8 років, на Землі мине вже 10. Проте нам далеко що не відомо про ці малі вертуни. Верхня межа маси білого карлика нам відома, це межа Чандрасекара, яка становить приблизно 1,4 маси Сонця. Далі він там вибухає чи колапсує у нейтронну зірку, і таким чином нам стає зрозуміло, яка крайня межа по масі білого карлика. Одночасно нам тоді ж і відомо, яка крайня мінімальна межа нейтронної зірки. Але яка саме максимальна межа? В кінці 30-х років ХХ століття Річард Томлен, Роберт Оппенгеймер та Георгій Волков розробили рівняння, яке описало межу маси нейтронної зірки, після якої вона сколапсує у чорну діру. Це рівняння відомо як рівняння Томлена Оппенгеймера Волкова ТОВ. Теоретичні оцінки спочатку показували межу в 0,7 мас Сонця, і, як зараз зрозуміло, отримане число вийшло бредятиною собаки. Нові обчислення в результаті показують число в межах від 2 до 2,3 мас Сонця, але ми знайшли нейтронну зірку з масою в 2,35 мас Сонця, тому межа максимальної маси нейтронної зірки досі уточнюється. Найнезрозумілішим для нас зараз це саме структура нейтронної зірки.
Атмосфера нейтронної зірки дуже тонка, лише кілька сантиметрів або метрів. В основному це стиснута плазма з залишків зовнішніх шарів після вибуху наднової. Далі йде кора товщиною кілька сотень метрів з атомів заліза та нікелю, по яким плавають вироджені електрони. Іноді це називають океаном електронів, але це не зовсім звичний для нас океан, бо стиснуте залізо, нікель та океан вироджених електронів має настільки щільний стан, що ця речовина в сотні тисяч разів перевищує міцність найкращої сталі, яку ми робили на Землі. Далі йде область внутрішньої кори та зовнішнього ядра, яке утворює своєрідну солянку елементарних частинок. Цікаво, що нейтронна зоря і так не є зіркою, так вона ще не є об'єктом, що складається повністю з нейтронів. Середній час життя вільного нейтрона становить 14 хвилин 45 секунд. Далі він знову розпадається на протон та електрон, виділивши антинейтрино. Це ще називають бета-розпад. Так як всередині нейтронної зорі речовина стиснута, протон одразу ловить мордою пролітаючий електрон, знову стаючи нейтроном, виділивши нейтрино.
Блядь.
Це ми називаємо електронне захоплення, вона ж та ж сама нейтронізація. Таким чином, нейтронна зоря складається з протонів, нейтронів та електронів. Процес бета-розпаду та нейтронізації йдуть одночасно, проте температура та тиск дає перевагу саме нейтронізації, тому понад 90% від всієї речовини цього тіла становлять саме нейтрони. Взагалі невідомо, як саме можна характеризувати стан нейтронної речовини. Стосовно центрального ядра нейтронної зорі ще складніше. Немає жодної достовірної інформації. У вільному доступі ви знайдете купу різноманітної інформації, формул, теорій, але це все гіпотези, які неможливо підтвердити та й неможливо спростувати. Ми не знаємо, що там відбувається, бо нейтронні зірки дуже малі та віддалені. Ми не можемо напряму побачити їх і вимірювати маси та розмір, і ми не здатні відтворити фізичні умови нейтронної зорі на Землі, тому хуй його знає, що там відбувається всередині цього тіла. Тут є лише два припущення, з яким більшість плюс-мінус якось погоджується. Перше, центральна область складається з ще сильніше стиснутих нейтронів, і що це за така чудо-юдо речовина, нам невідомо. Друге, тиск та температура ядра руйнує нейтрон, і він кришиться на кварки, з яких він складався, та глюони, які тримали ці кварки разом. Таким чином, це утворює кварк-глюонну плазму. Також не забуваємо підписуватись на цей канал та на мій канал в Телеграмі, де я пощу всі новини стосовно цього каналу та всі анонси стрімів, які я проводжу, саме на цьому каналі. А ще хочу подякувати всім моїм спонсорам та донаторам, що підтримують мій канал, бо завдяки вашій підтримці канал живе та рухається далі. Тому, якщо ви хочете приєднатися чи підтримати мій канал, всі посилання ви знайдете у описі під цим відео. Але головне, в першу чергу, не забуваємо донатити саме на ЗСУ.
Думаю, для більшості канонічний вигляд нейтронної зірки – це яскраве тіло з двома потужними джетами, які стирчать по полюсам і викидають матерію далеко там кудись у космос. Як би це дивно не звучало, але і тут точний механізм, як саме утворюються ці джети, нам досі невідомий. Найважливішу роль тут відіграє плазма, яку захоплює нейтронна зірка від планетарної туманності після вибуху зірки, або плазма зірки-компаньйона, якщо наш вертун існує у подвійній системі. Коли нейтронна зоря захоплює плазму, через кутовий момент вона формує акреційний диск, який обертається навколо зорі. Так як нейтронні зірки надмасивні та здавлені, крім потужної гравітації, формуються надзвичайно потужні магнітні поля, що в трильйони разів потужніші за земне. Ці магнітні поля обертаються разом з зорею, пронизуючи акреційний диск. А далі, подібно тому, як Земля ловить заряджені частинки Сонця, поля нейтронної зірки захоплюють плазму та направляють її до полюсів, проте якого раптом на полюсах матерія летить угору, нам невідомо. Повноцінного пояснення цього явища досі нема. Разом із зарядженими частинками із полюсів нейтронної зорі виділяються сильні промені електромагнітного випромінювання у радіодіапазоні. І саме це випромінювання ми фіксуємо, шукаючи нейтронні зірки. Магнітні полюси нейтронних зірок часто не збігаються з географічними полюсами, і це базовано для більшості різних тіл та навіть для Землі. Тому, обертаючись, ці потоки випромінювання малюють своєрідний конус. Іноді такий промень пересікає Землю, а ми в цей час фіксуємо періодичний, але регулярний спалах електромагнітного випромінювання. Це виглядає як радіосигнал, що повторюється десятки або сотні разів у секунду, залежно від оберту нейтронної зірки. Ми навіть це відтворили у звук, і кількість тарахтіння, яке ви почуєте, ну це відповідає кількості обертів певної нейтронної зірки. У деяких нейтронних зірок, як зараз чуєте, звук звучить як однотонне пищання, бо швидкість самих обертів вже настільки величезна, що періодичність у цих імпульсів вже не чути, їх непомітно. Якраз саме ці нейтронні зірки, у яких фіксується таке випромінювання, ми називаємо пульсарами, бо це виглядає як пульсуюче джерело випромінювання. У випадку випромінювання радіохвиль ми їх називаємо радіопульсари, але не всі пульсари є радіопульсарами.
З часом температура та частота обертів пульсара починає падати, а з цим слабшає магнітне поле, і якщо до цього воно викидало матерію, створюючи джети, згодом магнітне поле почне пропускати матерію, яке буде падати на магнітні полюси нейтронної зірки, утворюючи гарячі плями, які є гарячішими за інші ділянки поверхні. Ці гарячі плями виділяють сильне рентгенівське випромінювання, тому, обертаючись, ці ділянки періодично потрапляють у поле зору спостерігача на Землі, створюючи регулярні імпульси рентгенівського випромінювання. Цей вид пульсарів ми називаємо рентгенівськими пульсарами. Є такі пульсари, які взагалі не направлені до нас полюсами, але ми їх фіксуємо у гамма-діапазоні. Вважається, що гамма-випромінювання генерується в зовнішніх областях магнітосфери пульсара, і площа випромінювання є значно ширшою, ніж радіо чи рентгенівське випромінювання. Є навіть пульсари, які видно саме в оптичному діапазоні, але це настільки величезна рідкість, що це більше як виключення. Наприклад, пульсар у крабовидній туманності. Це, мабуть, найвідоміший і найяскравіший оптичний пульсар, який робить приблизно 30 обертів на секунду. На анімації серії знімків Хаббла ми бачимо, як пульсар виділяє струмені та ганяє оточуючий газ. Є ще один такий відомий пульсар, це пульсар Вітрил, або, як його всі називають, велопульсар. Тут, як бачимо, теж помітні джети та навколишній газ навколо нейтронної зірки. І також варто згадати пульсар Гемінга в сузір'ї Близнюків. Це пульсар більш відомий як сильне джерело гамма та рентгенівського випромінювання. Проте має хоч і слабку, але все ж таки має видимість в оптичному діапазоні. Тут важливо виділити, що всі пульсари є нейтронними зірками, але не всі нейтронні зірки є пульсарами. З часом нейтронні зірки втрачають температуру та частоту обертів настільки, що їх випромінювання як у рентгенівському, так і гамма-діапазоні починає сильно слабшати. Нейтронна зірка перестає бути пульсаром, і для нас вона стає невидимою. В цьому і є великий геморой пошуку нейтронних зір. Ми можемо спостерігати лише пульсари, а спокійні нейтронні зірки для нас невидимі. І це пояснює, чому ми все ж таки виявили лише понад 3000 нейтронних зір, коли їх прогнозована популяція в галактиці приблизно мільярд. Серед всіх перечислених нейтронних зірок є також і досить аномальні. Це магнітари – нейтронні зірки, які мають аномально потужні магнітні поля у порівнянні з звичайними нейтронними зірками. Ці магнітні поля настільки страшні, що просто розірвуть вас на молекули ще на підльоті приблизно в тисячі кілометрів від поверхні нейтронної зорі. Про магнітари можна розповідати дуже довго, і про них варто розповісти саме у окремому відео. Тому напишіть в коментарях, чи варто робити про магнітари відео, щоб я знав, що вам ця тема цікава. Подальша доля нейтронних зірок може бути різна. У подвійних системах нейтронні зірки можуть висмокчувати як паразит соки зірки сусіда, набрати критичну масу і сколапсувати у чорну діру.
Ёб твою мать, нахуя?
Так насерла!
Є такі, що зіштовхуються з іншою нейтронною зіркою, і це теж призводить до колапсу у чорну діру. На худий кінець нейтронна зірка може просто натрапити на чорну діру, і та її поглине. Якщо нейтронна зірка поодинока і не знаходить пригод на свою нейтронну сраку, вона надалі виділятиме нейтрино, яке поступово уносить її частинки енергії у космос. Таким чином нейтронна зірка поступово охолоджується, втрачає оберти і послаблює своє випромінювання. З часом поверхня охолоне до дуже низьких температур, і теплове випромінювання стане настільки слабким, що його буде майже неможливо виявити. Таке охолоджене тіло називають чорним карликом нейтронних зір. Але, як і з випадком звичайних чорних карликів, це все теорії, припущення, бо ми навіть не спостерігали нейтронну зірку, яка не є пульсаром. Тому і про смерть нейтронної зірки ми ніхуя не знаємо. А на цьому у мене все, кінець зв'язку.